Ретроградний Меркурій уже почався. Тож давай подивимося, чи проявиться до тебе твоя колишня пасія. Актуально на момент перегляду, відповідно, в ретроградний Меркурій, який б це не був, да, відповідно. Підписуйся, залишай лайки, залишай коментар. Дякую, приймаю. Загадуй свою пасію, неважливо, хто ти, дівчина чи хлопець. Подивимося, подивимося. А може, тобі захочеться до когось проявитися, таке теж може бути. Ну що ж, до речі, консультації і розклади для вас особисто все є. Інстаграм, Телеграм, Вайбер, Сигнал, Ватсап, все за посиланням в шапці профілю. Чи буде проявлення? Ну, скажімо так, давай будемо чесні, проявлення може бути, або якщо ти дівчина, то ти пильнуєш за кимось, да, відповідно. Але ти тримаєш певну злобу. Все рівно десь у тебе там воно десь <laughs> всередині крається. А якщо ти чоловік, то, відповідно, до тебе може проявитися та, що за тобою дуже сильно пильнує. Угу. Очень интересно. Ну, скажімо так, збирай інформацію для свого собственного блага, да, відповідно, щоб зрозуміти, зрозуміти взагалі, що в тебе відбувається, знаєш, як ото буквально дістає інформацію з якогось по-хитрому, по-хитрому, може там якось з якогось лівого даже аккаунта, тому що ще злоба якось на тебе вона тримається. Якщо ти дівчина і ти тримаєш злобу на нього, ну, скажімо, давай подивимося, чи все ж таки хто перший проявиться з вас? Ти чи, ну, ти, хлопець чи дівчина, дівчина чи хлопець? Хто у нас перший проявиться? Хто у нас перший проявиться? О, интересный поворот событий. Ну, скажімо так. <laughs> Ох, ох, ви двоє хрущей таких інтересних. Я вам так скажу, ребята. Може бути проявлення зі сторони чоловіка, але, відповідно, це не так, як очікує цього жінка. Або це навіть прояв буде не такий благоочікуваний, який ви очікуєте взагалі, перепрошую за тавтологію, які ви, да, от передбачаєте один перед одним. Тому що двоє в таких енергіях показати себе, показати своє, свою, таку, знаєте, от, таку пристрасть в тому плані, що подивись, який я, подивись, яка я, да, взагалі, типу. Ой, да, конечно, ребятки, да, интересно. Мужчина може проявитися, но дівчина там тоже може, може очень сильно себя проявить, да, що, що мужчину може це трошки пригнічити, відповідно. Ну, давай подивимося, до чого це все ж таки приведе, до чого це все ж таки приведе ваша комунікація, навіть цей прояв. Нічого собі. Ребятки, може бути пристрасть між вами, до речі, знаєте, типу, повернення, повернення в що, ну, типу, це може бути обезбашено, це може бути несподівано, тобто, знаєте, хто в пориві страсті, да, соответственно, в пориві зустрічі. Може бути, знаєте, з такою ноткою агресії до друг друга, да, соответственно. І це буде легко, це буде непринужденно. І, відповідно, Ну, все рівно колебатися будете, чи то вам спілкуватися, чи то вам не спілкуватися. Періодично потім е, певні зустрічі вони можуть завдяки там, типу, на фоні пристрасті, да, відповідно, да, от чоловік даже може амбіційно якось так проявлятися, тому що йому так хочеться, да, соответственно, ну, все рівно ви будете стояти на виборі взагалі, чи потрібно вона, воно вам, чи не потрібно. Давай рекомендацію тобі, той, хто дивиться, той, хто дивиться. Ну, якщо ти хочеш наповнитися емоціями, якщо ти хочеш висловитися, вимовитися, да, відповідно, ну, притримуй їх, тому що можна потонути в цих емоціях, це можна, знаєте, типу, навіть трошки поістеріть в цьому, в цьому моменті, да, соответственно, чи вартує воно взагалі того, чи воно вам не завадить. Тобто поринути у вир емоцій, ну, ребятки, діло буде за вами, але ж все ж таки приймайте во благо.